Вітаю усіх своїх глядачів і слухачів, а ми з вами переходимо до вивчення комбінаторики. І перша задача така. У магазині електроніки можна придбати оптичні диски двадцяти брендів. Юлія планує купити по одному диску трьох різних брендів. Скільки є у неї варіантів вибору? Отже, розбираємо, що в нас є. У нас є двадцять брендів, а мені треба три диски різних брендів. Зрозуміло, що я буду вибирати із двадцяти три диски. Але чи це будуть розміщення чи комбінації? Це будуть комбінації із двадцяти по три. Чому комбінації? Тому що тут порядок не грає ролі. Я беру три диски, в якому порядку я беру, значення немає. Як порахувати? Дивіться, у вас є формула на шпаргалці на екзамені, але та формула надто складна, щоб з нею, нею користатися, з нею розбиратися. Я роблю це набагато простіше. Зараз я і вас навчу, як це робити. Я беру нижній індекс двадцять, в мене йде в чисельник добуток в порядку спадання. Я двадцять множу на дев'ятнадцять. А скільки таких буде в мене множників, в мене показує верхній індекс три. Тобто буде двадцять, дев'ятнадцять і вісімнадцять. В знаменнику буде три, факти... три факторіал, тобто три на два і на один. Далі в мене йде етап скорочення, тут я вісімнадцять і шість можу скоротити. двадцять, дев'ятнадцять в мене залишається, тобто в мене залишається двадцять на дев'ятнадцять і помножити на вісімнадцять на шість я поділила на три, щоб не помилитися, і буде тисяча сто сорок. Перша задача розв'язана. Друга задача. В штаті фірми є двадцять два майстри. З них п'ять електриків, вісім плиточників, а решта маляри. Мені потрібно утворити бригаду з одного електрика, одного плиточника і двох малярів. Ще раз розбираємо умову. Є двадцять два майстри, з них п'ять електриків, вісім плиточників, решта маляри. Я задумуюсь, скільки ж у мене малярів, і рахую двадцять два відняти п'ять і відняти вісім, то малярів у мене виходить дев'ять. Ну а далі мені треба устаткувати бригаду з одного електрика. Один електрик я буду вибирати з п'яти електриків, тобто варіантів у мене п'ять. До електрика я повинна взяти іще одного плиточника, тобто я множу. Один, одного плиточника я вибираю з восьми плиточників, тобто в мене є вісім варіантів вибору. Далі мені залишається вибрати два маляри із дев'яти малярів. Знову ж таки, оскільки порядок не грає ролі, то я беру Число комбінацій з дев'яти по два. Рахую, тут у мене буде сорок. Тут, так як я тільки що вас вже вчила, я беру оце дев'ять і множу на вісім. Двієчка мені вказує кількість множників. В знаменнику в мене буде два факторіал, або два помножити на один. Ну, тут я вісім і два скорочу. Буде чотири на дев'ять – тридцять шість. Виходить, я сорок помножу на тридцять шість. І в мене буде тисяча чотириста сорок. Це й буде відповідь до другої задачі. Наступна задача такого змісту. У квітковому магазині є дванадцять білих, двадцять п'ять червоних троянд. А мені потрібно букет, який складається з двох білих і однієї червоної троянди. Скільки є в мене варіантів вибору такого букета? Значить, дванадцять білих, двадцять п'ять червоних. Мені потрібні дві білі і одна червона. Білі я вибираю з білих. Знову ж таки, порядок ролі не грає, тому це буде число комбінацій із дванадцяти по два. Це я дві білі з дванадцяти вибрала. І мені потрібно одну червону, і, значить, я домножаю із двадцяти п'яти. У мене двадцять п'ять варіантів. Тому домножую на двадцять п'ять і рахую. Тут у мене <clears throat> дванадцять множиться на одинадцять, ділиться на два факторіал два на один і домножається на двадцять п'ять. дванадцять і два скорочу, тут буде шість на одинадцять – шістдесят шість, множу шістдесят шість на двадцять п'ять, і в мене буде тисяча шістсот п'ятдесят. Ще одна задача розв'язана.